Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Півзахисник Руха Ілля Квасниця потрапив на радари Бенфіки, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, португальці активно стежать за виступами двадцятиоднорічного українця, але поки що у переговори з львів'янами не вступали і не робили пропозицій щодо гравця. Цікаво, що Квасниця вже другий представник Руха, якого хоче Бенфіка. Раніше повідомлялось, що португальці ведуть перемовини щодо захисника Богдана Слюбика. Успішні виступи Анатолія Трубіна спонукали португальців пильно стежити за українським ринком у пошуках нових зірок. Нагадаємо, Квасниця у поточному сезоні провів за команду Віталія Пономарьова тридцять два матчі у всіх турнірах, в яких забив дев'ять голів і віддав вісім асистів. Його контракт з Рухом чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Трансфермаркт оцінює його в один і вісім мільйонів євро. Куртуа грубо помилився, але вийшов сухим з води завдяки ВАР. Камери піймали реакцію Луніна. Голкіпер Реала просидів без роботи майже весь перший тайм і припустився помилки на тридцять дев'ятій хвилині. Куртуа парирував подачу зі штрафного перед собою, давши Джонні можливість добити у порожні ворота. Камери відразу зафіксували Андрія Луніна, який сидів у запасі і без особливих емоцій відреагував на фейл конкурента. Втім, Куртуа врятував ВАР. Після перегляду повтору арбітри зафіксували невеличкий офсайд у гравця Бетіса, що нівелювало помилку бельгійця. Будь-яка дрібниця може виявитися вирішальною перед фіналом Л Ч проти Борусії Дортмунд, який відбудеться першого червня. Куртуа повернувся з чотирма сухими матчами і виглядає фаворитом на вихід в старті. Луніну під завісу чемпіонату довірили лише одну гру проти Вільяреала, в якій він пропустив чотири голи. У матчі тридцять восьмого туру серії А Дженоа приймала Болонью. Руслан Маліновський вже на початку зустрічі відзначився у воротах суперника. Вже на початку зустрічі Маліновський мав хороший момент зі штрафного, але влучив у стінку. Однак на дванадцятій хвилині українець своїм шансом скористався сповна. Мартін отримав передачу на лівому фланзі, протягнув м'яч до лінії поля і відпасував назад. Руслан з льоту потужним ударом переправив сферу у дальній кут. Перемога принесла Дженоа сорок дев'ять очок і залишилась на одинадцятій сходинці турнірної таблиці серії А. Болонья з шістдесятьма восьми пунктами п'ята. Розгромна перемога Аталанти над Торіно в останньому турі серії А визначила долю одразу двох українських клубів у Єврокубках. Тріумф Аталанти над Торіно дозволив бергамаскам завершити сезон на четвертому місці, що вплинуло і на позиції «Динамо» та «Кривбаса» у кваліфікації до Єврокубків дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, повідомляє журналіст Ігор Семйон. Так кияни потрапляють до сіяних команд у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Серед потенційних суперників – Партизан, Сербія та Лугано, Швейцарія. Кривбас же розпочне свою єврокубкову історію з третього раунду кваліфікації Ліги Європи, незалежно від фіналу Ліги чемпіонів. Таким чином, криворіжцям не буде гарантоване потрапляння до групового етапу Єврокубків, Ліги Європи чи Ліги конференцій.
Жирона влаштувала парад на честь історичного виходу в Лігу чемпіонів. Довбик в центрі уваги. Червоно-білі фінішували на третьому місці у турнірній таблиці за підсумками сезону Ла Ліги. Вперше в історії Жирона зіграє в Лізі чемпіонів. Каталонці вирішили відсвяткувати цю подію разом з фанатами і влаштували парад. Автобус з футболістами зустрічали вболівальники на вулицях міста. У своїх соцмережах прес-служба виклала відео, де Артем Довбик пов'язує український прапор і вигукує «Слава Україні!». Пост супроводили підписом «Наш Пічічі». Український форвард, який лише влітку приєднався до Жирони, став найкращим бомбардиром не тільки клубу, а й всього чемпіонату. Довбик забив за червоно-білих в Ла Лізі двадцять чотири голи. Він випередив Сьорлота з Вільяреала на один м'яч, а Белінгема з Реала на п'ять.